Дівчатам з афганської жіночої команди з робототехніки зрештою дали візи до США. До цього вони отримали дві відмови і зовсім втратили надію на те, щоб особисто взяти участь у міжнародній олімпіаді з робототехніки в Вашингтоні. А тепер у них з'явилася така можливість. Ми розчарувалися, коли американці не видали нам візи, показавши, що ставляться до Афганістану не так, як до інших країн.
همه ما احساس ناامیدی داشتیم و خیلی ناامید شده بودیم، ناراحت بودیم از اینکه آمریکا بین افغانستان و دیگه کشورها فرق گذاشت، ولی حالا خیلی خوشحالیم از اینکه دوباره می‌ریم.
Ми втратили надію і були дуже засмучені. Але тепер ми раді, що вони дали нам можливість приїхати.
کشور افغانستان کشوریه که همیشه در او جنگ و در او یعنی کشوری که دختران نمی‌تونن در او پیشرفت کنن.
Афганістан – країна у стані війни, де жінкам складно домогтися будь-яких поліпшень. Але зараз нам випала велика нагода взяти участь у цьому змаганні.
این که ما پیشرفت بکنیم خیلی یک چیز بزرگیه که ما تونستیم دختر دخترها بتونیم داخل از این رقابت شرکت کنیم، خیلی یک پیشرفت بزرگی برای کشور ما.
Це добре і для всієї нашої країни. Як повідомляється, візи дівчатам видали на особисте прохання Дональда Трампа. Представник посольства США у Кабулі сказав, що не може давати публічних коментарів щодо конкретних випадків. Водночас офіційні особи у Вашингтоні підтвердили, що для дівчат зробили виняток.
ما از حمایت آمریکا و آقای ترامپ خیلی خوشحالیم و خیلی تشکری می‌کنیم از اینکه برای ما ویزا دادن و ما می‌تونیم دوباره بریم.
Ми дуже раді підтримці американців і пана Трампа. Дякуємо їм, що дали нам візи, які дадуть нам змогу поїхати на змагання. Команда із шести дівчат із провінції Герат. Вона єдина така в країні, де жінкам складно здобути освіту і влаштуватися на роботу. Змагання з робототехніки у Вашингтоні відбуватимуться з шістнадцятого по вісімнадцяте липня. До речі, Афганістан не входить до списку шістьох мусульманських країн, громадянам яких з ініціативи Дональда Трампа заборонили видавати візи до США.